Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проводимо трошки незвичний урок. Як бачите, ми проводимо наш урок фізики у майстерні, у художній майстерні оформлювач вітрин приміщень та будівель. Фізика і мистецтво. На перший погляд здається, що ці речі несумісні. Але сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, що досить багато митців використовували в своїй роботі багато фізичних закономірностей. На уроці ми спробуємо з вами знайти відповіді на такі питання. Чи зв'язані між собою фізика та мистецтво? Чи потрібні митцю фізичні знання? Та чи можна без фізичних форм написати картину? Отже, тема нашого уроку – фізика та мистецтво. На цьому уроці перед нами стоїть мета – дослідити, чи потрібні знання фізики при створенні та збереженні творів мистецтва, поглибити знання про фізичні явища, дослідити, яким чином використовуються досягнення фізики при створенні та збереженні творів мистецтва. Тему записуємо в зошити. Альберт Ейнштейн у хвилини відпочинку полюбляв грати на скрипці. Лев Ландау любив читати вірші Лермонтова і Байрона. Макс Планк був чудовим піаністом. Винахідник першого в Європі ядерного реактора Ігор Васильович Курчатов часто відвідував симфонічні концерти і за три дні до смерті слухав реквієм. Людвіг Больцман дуже влучно сказав: «Тим, ким я став, я зобов'язаний Шіллеру. Без нього я міг би бути людиною з тією ж бородою і формою носа, як у мене, але це був би не я. Другою людиною, яка мала на мене такий великий вплив, був Бетховен». Проблема фізиків і ліриків хвилює людей давно. У п'ятнадцятому столітті в Італії жила людина, ім'я якої шанують і зараз в усьому світі. Це Леонардо да Вінчі. Досі відбуваються суперечки, хто він – художник чи вчений. Перші наші доповіді присвячені його діяльності. Про Леонардо да Вінчі нам розкаже Овсяницька Тетяна.
За свідченням сучасників, Леонардо да Вінчі відзначився прекрасною зовнішністю. Він мав пропорційну структуру, був витончений і з привабливим обличчям. Одягався вишукано, носив червоний плащ, який сягав колін, хоча тоді в моді був довгий одяг. Він був приємним співрозмовником і приваблював до себе людські серця. Навіть коли мало заробляв, тримав коней, яких любив понад інших тварин. Леонардо постійно малював і записував. До нас дійшло близько семи тисяч сторінок, вкритих записами чи малюнками Леонардо.
Вони зберігаються в бібліотеках Лондона, Парижа, Мілана, Турина. Його цікавила рухливість людського обличчя, яка відбивала рухливість людської душі, і він намагався вивчити у всіх подробицях цю рухливість. Він писав: «Той, хто сміється, не відрізняється від того, хто плаче, ні очима, ні ротом, ні щоками, тільки бровами, які з'єднуються в того, хто плаче, і піднімає в того, хто сміється». Серед усіх мистецтв Леонардо ставив на перше місце малярство. Він вважав, що світ пізнається через почуття, а очі – володарі почуттів. Око, писав він, є вікно людського тіла, через яке людина дивиться на свій шлях і насолоджується красою світу. Леонардо боявся плину часу. Він вважав, що час знищує всі речі, пожирає їх твердими зубами років. Око сприймає лише те, що народжується перед ним у дану мить. До Леонардо окресленість предметів у картині набувала вирішального значення. Лінія панувала в ній. Леонардо покінчив із самодостатньою владою лінії і назвав цей переворот у малярстві пропаданням обрисів. Світло й тінь не повинні бути різко розмеж... розмежовані, тому що їхні межі у більшості випадків нечіткі. Картин у Леонардо не, ба... не дуже багато. Назвемо кілька з них: «Мадонна з квіткою», «Свята вечеря», «Дама з горностаєм», «Мона Ліза» або «Джоконда». Зосередимо свою увагу на Джоконді. Є відомості, що Мона Ліза була жінкою багатого флорентійця Франческо дель Джокондо. Коли Леонардо писав її портрет, він запрошував музикантів, які грали на лірі, щоб підтримати веселий настрій моделі. Леонардо писав цю картину чотири роки. Він намагався досягти у цьому полотні найбільшої довершеності. Композиція картини проста і зрозуміла, завершена і гармонійна. Контури не щезли, але пом'якшені напівсвітлом. Складені руки ніби слугують п'єдесталом образу, а хвилююча пильність погляду загострюється спокоєм усієї постаті. Все живе і міниться в її постаті, як саме життя. На її обличчі грає усмішка, яка притягує глядача. Що означає цей погляд, ця усмішка? Ми бачимо в них і мудрість, і лукавство, і зверхність, і знання якоїсь таємниці. Ця жінка ніби знає те, що їй іншим недосяжно. Вона не здається ні гарною, ні люблячою, ні милосердною. Але ми піддаємо, підпадаємо під її вплив. Ніхто із художників не зміг повторити посмішки Джоконди. Поєднання різних кольорів в картині називають колоритом.
Дякуємо за виступ Овсяницької Тетяни. А тепер з вами перейдемо е, до деяких картин Леонардо да Вінчі.
Світло – прекрасне і цікаве явище. Роль світла в мистецтві дуже важлива. Художник повинен вміти створити в картині психологічно правильне розуміння свого замислу для глядача. Для цього він повинен добре знати закони сприймання світла, утворення тіні і півтіні. Якщо, наприклад, художник зображає пейзаж, який освітлений сонцем, то затемнені місця можна передати дуже приблизно, бо і в натурі ці деталі розрізнити важко. Якщо пейзаж дано в місячну ніч, то місяць повинен бути дуже світлий і різко виділятися на темному тлі. Незнання таких закономірностей приводить до виправлення зображень дійсності. Талановиті художники, знаючи закони природи, а отже фізику, досягають надзвичайних ефектів. Якщо художник уміло поєднує яскраве світло і глибоку тінь, а також півтони, там, де світло поступово переходить у тінь, то він може добре передати об'ємність людей і предметів, створити враження їхньої безпосередньої близькості до глядача. У мистецтві це називається світлотінню. Світлотінь підсилює наочність і емоційну дію картини.
З творчістю Леонардо да Вінчі як художника ми з вами ознайомились. Тепер давайте подивимося. У нас є от картина пейзаж, зимовий красивий пейзаж. Так? Давайте подумаємо, які знання з фізики повинен мати художник, щоб намалювати ось такий пейзаж. Що художник повинен знати з фізики?
Падає, як світло падає.
Як світло падає?
Як падає тінь.
Як утворюється тінь?
Под каким углом?
А подивіться, будь ласка, тінь у нас кругом однакова чи є темніші і світліші місця?
Ну, є
Темніші і світліші.
Темніші і світліші місця. Як ці місця називаються? Тінь і тінь і напівтінь.
Напівтінь.
Для того, щоб знати, як правильно утворюється тінь і напівтінь, художник повинен знати як мінімум закон, який прямолінійного поширення світла.
Закон прямолінійного вірного світла.
Чудово! Давайте подивимося на наступний слайд. Так, на цьому слайді у нас зображено осінній пейзаж, який відображається у воді. Які закони фізики необхідно знати, щоб намалювати ось таку картину?
Віддзеркалення.
Закон відбивання світла.
Світло.
Чудово! Зверніть, будь ласка, увагу на наступний слайд. Що ми бачимо на слайді зображено?
Веселка.
Веселка, так. А яке фізичне явище?
Дисперсія.
Так, явище дисперсії. Це що таке у нас? Що за явище?
Коли колігатори бувають.
Розкладання світла на різні кольори.
Чудово, чудово, правильно. Дисперсія – це залежність показника заломлення, а отже і швидкості світла від його кольору. Це явище ми з вами вже вивчали. Тепер давайте, у вас на столі є скляні трикутні призми, подивимося на це явище. Значить, дивіться, беремо скляну трикутну призму, вон у нас є лампа, дивимося на лампу. Зверніть увагу, от тут, де торці, то, правильно, торці призми паралельні, дивіться сюди.
Я нічого там не бачу. Я тепер бачу.
Дивіться сюди, отут стекло і отут стекло.
Отут я бачу.
Правильно, отут посередині ми бачимо лампу, а якщо дивитися через оці от зрізані краї, навколо лампи що буде? Навколо всіх зображень. Ось такі разноцвітні розводи.
Веселка.
Да.
То так само, навіть якщо на когось так подивитися.
І на когось так подивитися, да, то теж бачимо такі разноцвітні розводи.
Воно образом.
Оце от і є дисперсія.
Картина,
Ну, приклади вон на лампу, подивися на неї.
О, я тоже вижу.
Видно, правда?
Да, там фиолетовенькое, синее, фиолетовое,
Картину.
Всі кольори веселки, всі кольори веселки.
желтое.
Ми бачимо зображення, а навколо нього ще ось такі разноцвітні
Ти на мені не побачиш.
Бачу.
розводи.
Тепер я хочу вам зачитати вірш Віталія Савченка «Спектри». Сім основних кольорів із веселки дружно шикують веселий наряд. Зверху червоний, оранжевий нижче, жовтий, зелений і знов світлопад. Плавно спливає зелений в блакитний, синій в підмогу приходить йому, а фіолетовий колір спокійний, тихо ладнає найнижчу дугу. Світло – це хвилі електромагнітні, у кожного кольору хвиля своя. Світло від сонця – то хвилі сукупні, їх розділяє краплиста роса. Кожна краплина породить веселку, безліч краплинок, велику дугу. В ній все багатство суцільного спектра білого світла, що нищить пітьму. Призму триграну візьми на долоню, сонячний промінь на грань наведи, і на стіні свого рідного дому знову побачиш ти спектр без води.
Бачите, які чудові вірші пишуть про фізику.
Я знаю теж.
Ми з вами розглянули творчість Леонардо да Вінчі як художника. А Коломієць Жанна, так, нам готувала розповідь про Леонардо да Вінчі, про його роль у науці і техніці. Давайте послухаємо. Жанна, іди сюди.
Роль Леонардо да Вінчі в науці і техніці особлива. Велику роль відіграли роботи Леонардо в царині механіки. Він вивчав закони вільного падіння тіла, тіла, кинутого під кутом до горизонту, вплив тертя на рух тіла, теорію простих машин, коливальний рух тіла.
У наукових працях Леонардо гідравліка, як і механіка, займали важливе місце. Його теоретичні праці охоплюють такі розділи. Перше – теорія сполучених посудин. Друге – теорія гідравлічних насосів. Третє – співвідношення між швидкістю руху води і перерізом труби. <clears throat> Ці питання народилися із численних прикладів інженерних завдань, якими він займався. Це проектування каналів і шлюзів, питання меліорації. Леонардо практикує, проєктує і частково здійснює побудову ряду каналів. Це стосується каналу Піза, Флоренція, зрошувальних каналів на річках По і Арно. У своїх теоретичних твердженнях Леонардо наблизився до формування закону Паскаля. Ним доволі повно була розроблена теорія сполучених посудин. Леонардо першим зайнявся питанням теорії польоту. У своїх записках він узагальнив численні спостереження за польотами птахів. Дехто з істориків науки приписує йому винайдення аероплана. Він здійснив і побудував модель планера, готував його до випробування. Учений працював над винайденням парашута. У працях з оптики Леонардо вперше висловлює сміливі здогадки про хвильову природу світла. Поряд із таким важливим теоретичним питанням, як будова світу, теорія руху тіл, у Леонардо були суто інженерні відкриття, винаходи, починаючи від складних машин і верстатів і до автоматичного вертела для смаження птиці. Він винайшов багато типів верстатів для прядіння і ткання. Серед записок, які збереглися, є опис землерийної машини, пристосувань для виготовлення пил і гвинтів, для чекан... для чеканки монет. Цікава його ідея землерийної машини, в якій використовується принцип неперервного руху. Особливо багато винаходів зробив Леонардо в галузі військово-інженерної справи. Це зрозуміло, у той час, коли Леонардо на території Італії безперервно відбувались війни і повстання. В галузі військових винаходів він пропонує удосконалені види зброї багаторазової дії. Він зробив конструкції перерізних роздільних мостів, а також винайшов прототип сучасної бронемашини. Ці ідеї і проекти були надзвичайно сміливі для свого часу.
Отже, діти, на прикладі творчості Леонардо да Вінчі ми з вами розглянули, як поєднуються між собою фізичні знання та мистецтво. Дійсно, митцю для того, щоб намалювати картину, потрібно мати фізичні знання. Але чи тільки для того потрібні фізичні знання, щоб малювати картину, чи також при їх збереженні?
Давайте подумаємо, яких умов потрібно дотримуватись при збереженні витворів мистецтва.
Температура.
Так, температури, вологості повітря, так, освітленості.
Вологість. Освітлення.
Е, якщо вологість повітря висока, що може бути з витворами мистецтва?
Лущитися краска.
Так, правильно.
Втрачати колір. Злізати.
Так. Що ще може бути?
Е, відшаровуватися від полотна.
Правильно.
Засихати.
При зниженій вологості вироби можуть пересихати, так? А от дерев'яні вироби, наприклад, знаєте, що їх покривають лаком або фарбують. Для чого це роблять?
Щоб вони не покрилися пліснявою.
Можуть.
Щоб не покрилися пліснявою, щоб не натягувались вологи, так, щоб не пересихали. Повідомлення про фізичні методи збереження картин та творів мистецтва нам підготувала Коваль Діана.
Фізики мають різну апаратуру, яка допомагає фахівцям виявити долю і стан шару фарби. Картини, не доторкаючись до картини, для цього є кілька методів. Перший метод наукової фотографії в ультрафіолетових променях, який дозволяє розглянути, яких ділянок полотна доторкався чужий пензель, які фрагменти написані заново. Другий – фотографування в інфрачервоних променях, який дає можливість побачити полотно без шару лаку і скласти уявлення про стан верхніх шарів фарби. Пояснити написи насамкінець третій – рентгенографія. Рентгенівські промені, пронизуючи картину, дають можливість вивчити глибокі й найстаріші шари живопису. При цьому на фотоплівці фіксуються і тріщини в шарі фарби. Для дослідження картини роблять рентгенограму, для дослідження техніки живопису використовують макро- і мікрофотографії. Цінними методами дослідження картини є спектрофотометрія і калометрія, які дають можливість визначити коефіцієнти поглинання і відбивання світла, яскравість і кольорову гамму картин.
Отже, ми з вами розглянули е, про живопис, а тепер е, Яцейко Галина підготувала повідомлення про художнє лиття
І кування, так?
і кування.
З давніх давен людство користується вироби з найрізноманітніших металів – міді, заліза, олова, срібла, золота, усіляких сплавів. Протягом століть ці вироби були не тільки необхідними предметами вжитку, але й справжніми творами мистецтва. Та в давнину люди навіть не здогадувались, що виготовлення таких звичних речей, як посуд, прикраси, зброя, годинники, найрізноманітніші інструменти, тісно пов'язані з науковими знаннями. Адже дотримання технології виготовлення художніх виробів із металу неможливе без знання багатьох явищ і закономірностей природи, а значить і без знання законів фізики.
Одним із найпоширеніших способів обробки металу є лиття і кування. Гаряча обробка металів тиском у пресах чи ударом молота. При цьому інструмент здійснює багаторазову дію на заготовку, в результаті чого вона, деформуючись, набирає відповідної форми. Майстри повинні знати все про процеси нагрівання, плавлення, твердення різних металів, їхню пластичність і деформацію. Чому кування проводять при нагріванні металу? Чому для художнього лиття використовують головним чином чавун? Можна пояснити на основі фізики. Метал нагрівають, щоб підвищити його пластичність і знизити опір деформації. Чавун під час твердення здійснюється в об'ємі, тому він заповнює маленькі згини, згини форми і, має, і дає можливість одержати твори, які добре передають особливості оригіналу. Майстер визначає якість заліза за кольором розігрітого металу. Термічна обробка металу полягає в тому, що залізо нагрівається у попелі дерев'яного вугілля до темно-вишневого, а сталь до світло-коричневого кольору з подальшим повільним охолодженням на повітрі. У результаті такої обробки метал стає м'яким, тягуючим і пластичним. Його можна легко рубати, згинати, скручувати, сплітати, витягувати, пробивати в нього отвори, карбувати. Ці види обробки використовуються при виготовленні творів ужиткового мистецтва, огорож, окутів дверей, віконних фарб, свічників тощо.
Так, дякуємо за чудовий виступ. Давайте, діти, підсумуємо, які фізичні знання повинні, які фізичні знання повинні мати майстри, які займаються куванням та литтям металу. Згадуємо, про що нам Галина говорила.
Знаття. Знаття, скільки, е, при якій температурі метал плавиться.
Плавиться, так? Отже, температури плавлення металу, температури тверднення металу необхідно знати. Що ще потрібно знати?
Який гнучкий метал, крихкий метал.
Фізичні характеристики металів, так? Без таких фізичних знань дійсно такі чудові вироби зробити просто-напросто неможливо. Все.
Дайте мені слово, що
Так, і доповідь Галини нам зараз ще продовжить Маріна, так? Давайте послухаємо.
Археологічні дані свідчать про те, що на території України людина оволоділа металом, а саме міддю, близько п'ять тисяч років тому. Дослідження мідних виробів трипільських майстрів Сокири-Скарбунського скарбу, скарбу свідчить, що вони зроблені руками досвідчених ковалів, які вміли розковувати мідь на тонкі пластини і надавати їм потрібної форми.
Скарбу.
Вони навчились розрубувати масивні шматки міді та згинати на формах відповідного профілю.
Досягли досконалості в техніці зварювання витяжки, пробивання отворів. Із появою литварства в Трипіллі починає розвиватися гаряче кування, за допомогою якого ковалі покращували механічні властивості міді. Винайдення залізу у першому тисячолітті до нашої ери і способів його обробки відігравало революцію, революційну роль у розвитку суспільства. Початок залізного віку в Україні збігається із початком скіфської, скіфської епохи. Ковані вироби посідають особливе місце в міській архітектурі. Виготовлення кованих віконних фарб, балконних решіток, окуття дверей, хрестів, ліхтарів, флюгерів та інших архітектурних елементів входило до номенклатури слюсарського цеху. Решітки кафедрального собору у Львові виконані з прутів квадратного профілю, які, з'єднуючись, створювали, створювали квадратну або ромбу, ромбовидну сітку.
Так, ну а тепер давайте з вами трішечки помалюємо. Е, у вас на столах лежать фарби, так, і є пензлики. Змочуємо пензлик водою, змочуємо в яку, в якусь фарбу, яка вам подобається.
У мене немає води пензлика.
Набираємо на пензлик фарби. Е, пензлик хорошо змочився водою, так? Краска, фарба хорошо на пензлик чіпляється. Тепер витерли пензлик серветкою і попробували змочити пензлик спочатку в олію. Витирайте, беріть серветки у вас є. Витираємо хорошо пензлик. Змочуємо пензлик в олію. От олія є. От сюди витирайте пензлик.
Та далі.
Тільки олією по столах не покапайте. А тепер попробуйте наберіть на пензлик фарби.
На,
Набираємо, дівчата, фарби і пробуємо малювати.
Ну.
Є якась різниця?
Угу. Да.
Що не так?
Погано наноситься.
Погано наноситься фарба, так? Далі.
Прилягає погано.
Фарба погано прилягає,
Да.
Листок жирний.
погано прилягає до паперу і вона погано набирається на сам пензлик, так?
Да.
Чому? Давайте спробуємо подумати, пояснити.
Тому що Бо по ній краска ковзається.
Фарба ковзається, не пристає до пензлика, так?
Да, олія її відштовхує.
А яке фізичне явище ми спостерігали? Давайте пригадаємо.
Е, сила тертя.
Ні, ні, ні.
Змочення і не змочення.
Вчили явище змочування і незмочування.
Не змочення.
У першому випадку фарба добре змочувала пензлик, так? Ми спостерігали явище змочування. В другому випадку спостерігаємо явище Не змочування. Так, чудово. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, у вас на столах лежать серветки. Ви ними вже скористалися, нічого страшного, є серветки, є звичайний папір, так, такий, як ми використовуємо для малювання, ви використовуєте для малювання.
Їх вже нема.
І є отакий от фотопапір глянцевий. Попробуйте акварельними фарбами намалювати що-небудь на одному, другому папері і на серветці. І подивимося на результат. Малюємо, дівчата, пробуємо акварельними фарбами намалювати на звичайному листочку, на глянцевому і на серветці. І розглядаємо результат, що ми отримали. Так, серветка промокла. Чому серветка промокла?
Бо вона, вона
Вона поглинає вологу.
А чому вона поглинає вологу?
Вона дуже така ця.
бо вона м'яка.
Вона добре вбирає в себе воду. Чому?
Тому що вона м'якіша, вона
Вона тонша.
Якщо порівняти е, поверхню серветки і поверхню звичайного паперу, чим вони відрізняються?
Матеріал.
Серветка ребриста.
Може, другий матеріал.
Серветка
Сервет, в серветці є такі тонесенькі, е, ці, тонесенькі
Пупиришки.
Що нормально, не холодно.
ниточки, і ми спостерігаємо з вами яке явище?
Поглинання.
Поглинання.
Капілярні явища, так? Серветка добре вбирає в себе воду. Так, е, оце от глянцева бумага, на ній добре малювати акварельними
Да.
Ні.
Да.
фарбами?
Ні.
Чому?
А мені добре. Ну, добре.
Воно не зразу висихає, звісно.
Не висихають.
Добре, але
Чому? Тому що цей папір не змочується навпаки водою. А найкраще малювати на чому?
На звичайно.
На стандартно.
На звичайному папері. Так? Отже, перед тим, як приступити до малювання, художник ще повинен знати фізичні властивості різноманітної бумаги, так, паперу, які саме матеріали необхідно вибрати. Е, тепер дивіться, у вас на столах ще лежать прості олівці. Я вас просила, щоб ви принесли прості олівці тверді і м'які, так? Е, давайте візьмемо, <clears throat> попробуємо намалювати простими олівцями на цьому звичайному папері. Попробуйте твердим олівцем, м'яким олівцем і на глянцевому бумазі теж твердим і м'яким олівцем. Що можемо сказати? Так, твердим олівцем на якому папері краще малювати?
На цьому.
На глянцевому.
Ні.
Глянь.
М'яким олівцем на якому папері краще малювати?
На звичайно.
А попробуйте помалювати ще по серветці.
На серветці вже.
Вообще не малюю.
Ні, малюй.
Тяжко тяжко, бо нарветься, вона дуже важко, вона
Бо що м'яким?
Вона не дає колір.
Малюю всюди не було.
Е, окрім явищ змочування і незмочування, е, який фізичний процес, який фізичний закон ми ще повинні знати от під час малювання?
Сила тертя.
Так, митець повинен враховувати ще таку силу, як сила тертя.
Отже, учні, давайте подивимося. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглядали багато фізичних явищ і процесів і да, шукали відповіді на ось ці три питання. Давайте положимо руку на серце і дамо чесну відповідь. Чи пов'язані між собою фізика і мистецтво?
Да.
Пов'язані. Чи потрібні митцю фізичні знання?
Да.
А давайте ще перерахуємо, що ми з вами... Які саме знання фізики потрібні митцю?
Про силу тертя.
Про силу тертя потрібно знати.
Силу змочування. Сила
Явища змочування і незмочування.
Сила падіння тіні.
Закони прямолінійного поширення світла, закони відбивання світла потрібно знати. Що ми ще розглядали? Згадуйте. Кування, лиття. Потрібно знати фізичні характеристики різноманітних металів і матеріалів, з якими ми працюємо. Так? Ну і можна без фізичних формул, без фізичних знань намалювати картину, зробити якийсь витвір мистецтва.
Ні.
Ні, не можна. На цьому наш урок завершений. Ми справились з завданням уроку?
Да.
Да.
Справились. Мети досягли?
Да.
Досягли. Я дякую учням, які підготували доповіді. Будь ласка, прибираємо зі столу і йдемо на перерву.
Бо то, що підготував.